Квіткова абетка. Продовження. Н. А в гаю біля струмочка у траві синіють очка. Ось погляньте на них, діти, які милі ніжні квіти, їх красу нам не забути. Квіти з неба, мабуть, впали, незабудками назвали. А весною у садочку пробиваються листочки перших квітів весняних. Знаєм всі ми добре їх, листки довгі та вузькі, немов стріли осяйні. На них білі, жовті квіти, як же звуться вони, діти? Нам вигукує Лариса. Та це ж квітнуть так нарциси. О! В місті є оранжереї, і цвітуть в них орхідеї. Гарні квіти, просто диво, поміж них гулять красиво. Он на гілці висить хатка, а в хатинці пташенятка. Гілка ніжно розцвітає, на ній шпак сидить, співає. Шпаку мовила шпачиха: це цвіте так обліпиха. П. На мамине свято, на мамине свято ми мамі готуєм подарків із татом, бо наша матуся найкраща у світі, і ми подаруємо з татом їй квіти. А квіти найкращі для мами – це проліски, перші весняні. Ще навкруги лежать сніги, та під ними квіточки, ніжні, білі розцвітають, на сонко заглядають. З-під сніжку до нас сміються, от підсніжниками й звуться. Р. А скажіть но, діти, це ж які то квіти такі сніжно-білі і всім завжди милі? Як ці квіти звати, що люблять дівчата з них плести вінки, завжди залюбки? Здогадатися неважко. Ну, звичайно, це ромашки. Перші квіти весняні усміхаються мені в лісі між кущами, білими квітками. Підем в ліс гуляти, будем ряст топтати, по землі ходить, ряст топтати, жить.
С. Сонечко маленьке, кругле і жовтеньке виросло на полі. Якось дивно Олі, вона здогадалась, до нас засміялась. Це не сонечко росте, це так соняшник цвіте. Сніжок розтав, весна іде, у лісі пролісок цвіте, зазеленіла скрізь трава, а у травиці сон трава. Ми запитали Олю, чому ці квіти сон травою так дивно називають? Бо вони сплять, дрімають. Це поміж квітів вона королева, ніжно-біла, червона, рожева. На стеблі в неї гострі колючки, обережно поколите ручки. Вся іскриться красою веранда, розквітає плетюча троянда. А на клумбах у Орисі квітнуть маки і нарциси, та між ними, мов той пан, запишався ще тюльпан. У. В парку біля дельфінарія росте собі увулярія. Ще є квіти теж на У, каже нам Євгенія. Вони в Африці ростуть, і їх звуть Урсінія. А ще чула від сусіда, дідуся Арсенія, що на У іще є квітка. Це гарна Утсонія. Ф. Федір каже, а мені гарні квіти весняні. Це і проліски, і ромашки, сон трава і білий ряст. Квіти ці впізнать неважко, кожен знає їх із нас. Та між ними є ще квітка, така ніжна і тендітна, стебельце, мов тонка нитка, наче небо та блакитна. Тут не витрималась Наталка. Ну, звичайно, це фіалка. А у Федорі у саду гарні квіти теж ростуть, мовить Феодосія. Це фітонія, фуксія.
Ха. А в осінні теплі дні квітка розцвіта, королева осені. Хто вона така? То червона, жовта, біла, цвіте довго аж до снігу. І до всіх завжди привітна. Це останній подих літа, та осіння королева, славна квітка, хризантема. Це повідомив нам новину таку. Росте квітка цикламен у нього в садку. Ти мене не здивував, усміхнулась Лідія, бо у мене зацвіла в квітнику цинія. Ча. Я на квіти жовтенькі дивлюся, їх посіяла рідна бабуся, про них мені пісню співала, малого мене колисала, гарячі та жовті, дрібненькі, малі. Ці квіти – то символ моєї землі, ці квіти – то символ моєї країни, нашої України. Тож будете знати їх, діти, бо це чорнобривці квіти. Чорнобривці цвітуть ніжні, аромат довкіл, а під тином он цілющий квітне чистотіл. Каже баба нам Євдоха, в мене дерево черемха має білий цвіт, пахне на весь світ. Ша. Казала внукам квітку бабуся Марія, на городі цвіте влітку лікарська шавлія, а в саду росте цілюща ще одна рослина, мов троянда та колюча, запашна шипшина. Ща. Бродив в лузі журавель і побачив там щавель, попробував його їсти, несмачний, бо щавель кінський. Журавлю мовить лебідка, оце гарна в мене квітка, от така, як ти на зріст. Дивна назва – щучий хвіст. М'який знак. Тисячі скрізь слів лунає, вони різні, та однак жодне з них не починає м'який знак. Ну і звичайно, жодну з квітів знак м'якшення, повірте, весь світ обійдеш, назв ти не знайдеш. Але квіти є тюльпани, едельвейси, квіти мальви, це ти мусиш, звісно, знать, що в них пишуть м'який знак. Ю.
Заховалась між квіток і гукає: де я? Ах, це ж квіточка на ю, квітка Юринея. Біля неї ще якась важлива персона. Квітка ще одна на ю, мов будяк, Юнона. Я. Повідомила сусідка, тітка Єфросинія. Чарівна у неї квітка цвіте, Якобінія. Яну це не здивувало, як кажуть, нітрохи, бо у неї квітувала в квітнику ятрофа. Тепер знаємо квіткову ще абетку, діти, різнобарвну, веселкову, як на землі квіти. Бережіть їх, пам'ятайте, квіти – справжнє диво. Землю ними уквітчайте і живіть щасливо!